Департамент соціального захисту та сімейної політики Білгород-Дністровської міської ради пропонує всім небайдужим громадянам міста взяти участь у опитуванні, метою якого є визначення потреби населення громади у соціальних послугах під час дії воєнного стану. Опитування проводиться для підготовки пропозицій щодо розвитку системи надання соціальних послуг та їх різноманітності. Анкета для висловлення вашої думки активна за посиланням. Або перейти до опитування можна, відсканувавши ку ар-код, що у вас на екранах. Ваші відповіді допоможуть виявити та проаналізувати потреби осіб, сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах у соціальних послугах, зрозуміти, які соціальні послуги вам потрібні, проаналізувати якість надання соціальних послуг, які надаються в громаді, визначити пріоритети щодо організації надання соціальних послуг, визначити, яку ви очікуєте допомогу від міської влади у прийнятті рішень щодо розширення переліку та збільшення кількості необхідних послуг, залучення необхідної кількості працівників, надавачів соціальних послуг, внести рекомендації щодо розробки програм розвитку системи надання соціальних послуг. Долучайтеся, разом зробимо соціальні послуги більш доступними та якісними. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.